У Слов'янській центральній бібліотеці відкрилося «Вікно в Америку». Цей проект спрямований на те, щоб допомогти слов'янцям у вивченні американської культури. Тут влаштовуватимуть англомовні клуби, майстер-класи, спільні перегляди документальних американських фільмів.
Считаю, что для нашего города этот проект очень важен, потому что он показывает, что наш город растет, развивается, становится более современным. Для жителей города, особенно молодежи и детей, это позволит лучше изучить язык, побольше общаться и узнать мир. Ну а для городского совета направление налаживания партнерских отношений является наиболее важным.
Ви можете користуватися безкоштовно інтернетом, ви можете користуватися літературою, ви можете користуватися тим переліком ресурсів, які відкриті безпосередньо тільки для учасників «Вікна в Америку». Є в нас фільми ліцензійні англійською мовою. Мовою оригіналу ми будемо влаштовувати покази фільмів. На відкриттю нам подарили вісім документальних фільмів.
У американському куточку є необхідне мультимедійне обладнання, інтернет для користувачів, художня та навчальна література. двісті примірників отримали від посольства. Інші видання були придбані на суму тридцять дві тисячі гривень. Представники посольства зазначили, що і надалі підтримуватимуть проєкт у Слов'янську, якщо він користуватиметься популярністю серед городян.
Модель цього програми – це як публічні бібліотеки в Америці. Тобто, якщо община підтримує, локальна община, місцева община, і приходить до бібліотеки, вона і підтримує фінансово, тобто місцева община. Якщо не, не приходять, не, вона і не підтримується фінансово. І ці куточки відкриваються в партнерстві чи з бібліотекою, іноді з університетом. Але це завжди публічне місце, куди може прийти кожен, і воно безкоштовне.
На презентації привітав слов'янців у своєму відеозверненні посол С Ш А Джефрі Паєт, а також учасники подібних куточків з усього світу. Загалом же їх близько семисот. Містяни з цікавістю розглядали полички з літературою.
Для того, чтобы можно было свободно поехать в Америку или хотя бы иметь представление о американской культуре и америка... ну, интересах американцев.
Сейчас, когда э, все интегрируются в Евросоюз, когда дети изучают активно английский, когда английский становится важным, для постоянно сдают тесты, они считаются обязательными. Мне кажется, это хорошая возможность для детей узнать больше, расширить свой кругозор.
Загалом же сума гранту на реалізацію проєкту складає близько двадцяти восьми тисяч доларів. Всі послуги, які надаватимуть американському куточку, будуть безкоштовними. Слов'янськ став двадцять дев'ятим містом в Україні, де відкрилося вікно в Америку. Американські куточки є в Одесі, Києві, днями запрацював у Старобільську.